Доброго дня, сьомий клас. Тема сьогоднішнього уроку – сила тяжіння, вага тіла та невага, невагомість. Ну, по-перше, ми знаємо відоміші факти. Ми знаємо, що крапля дощу падає донизу, яблука падають також на землю. Навіть якщо кинути горизонтально м'яч, він все одно впаде на землю, і місяць рухається навколо землі. Чому так відбувається? Все це пов'язано з тим, що Земля притягує до себе всі тіла, які знаходяться біля неї. Чи може така властивість бути тільки у нашої планети, чи мають і інші тіла таку властивість? Насамперед було визначено, що всі тіла притягуються до себе, до, до, до інших тіл, і також всі тіла притягують до себе Землю. Наприклад, місяць спричиняє на Землі припливи та відпливи, а завдяки притяганню Сонця наша планета та всі планети Сонячної системи рухаються навколо Сонця по певних орбітах. Коли це було з'ясовано? Ще в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Ісаак Ньютон сформулював закон, згідно з яким між усіма, усіма тілами Всесвіту існує взаємне притягання. Це взаємне притягання було названо або гравітаційною взаємодією, або всесвітнім тяжінням. Також виявилося, що інтенсивність гравітаційної взаємодії тим більше, чим більша маса тіл і менша відстань між ними. У фізиці силу гравітаційного притягання Землі, яка діє на тіла поблизу її поверхні, називають конкретно силою тяжіння. Отже, що ж таке сила тяжіння? Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Як правило, сила тяжіння прикладена до центра тяжіння тіла і напрямлена вертикально вниз, тобто до центра Землі. Позначається сила тяжіння буквою F, і щоб її відрізняти від інших сил, підписується тяжіння. Дорівнює сила тяжіння добутку маси на певний коефіцієнт, який був визначений експериментально і дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютонів на кілограм. Це коефіцієнт або прискорення вільного падіння, який діє поблизу поверхні Землі. Що ж відбувається з тілами внаслідок притягання до Землі? По-перше, оскільки тіла притягаються до Землі, то вони стискають чи прогинають опору або розтягують підвіс, і сила, яка характеризує таку дію сил, називається вагою.
Отже, вага тіла – це сила, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на горизонтальну опору або розтягує вертикальний подвіс. Оскільки вага тіла була названа, використовується в назві, не використовується в назві слово «сила», то вага тіла почала позначатися буквою П. Якщо тіло перебуває в стані спокою або прямолінійно та рівномірно рухається, його вага збігається по числовій даній за е, е, силі тяжіння і збігається з напрямком із силою тяжіння. Отже, вага тіла P дорівнює М Ж, коли тіло не рухається або рухається рівномірно і прямолінійно. Так само, як і в силі тяжіння, М – це маса тіла, а Ж – прискорення вільного падіння. Яка ж різниця тоді між силою тяжіння та вагою? Оскільки сила тяжіння діє на саме тіло, то вага тіла діє на опору або підвіс, до якого прикладене тіло. І ви, мабуть, стовідсотково чули так названий термін невагомість, тобто відсутність ваги. Отже, невагомість – це такий стан тіла, за якого тіло не діє на опору чи підвіс. Що це означає? Що, в принципі, тіло рухається під дією лише сили тяжіння. Тоді воно е, перебуває в стані невагомості, його вага дорівнює нулю, а по-іншому кажучи, тіло падає на нашу землю. Отже, давайте підведемо підсумки. Оскільки місяць – це теж тіло, яке має певну масу, то на нас діє і сила притягання до місяця. Але оскільки ми знаходимося на Землі, то силу притягання до Землі ми відчуваємо більше. Все це з'ясував Ісаак Ньютон, який відкрив, що між всіми тілами Всесвіту існує взаємне притягання. Сила тяжіння – це сила, яка діє з боку Землі на тіла, що знаходяться біля неї. Формула, по якій обчислюють сили тяжіння, це добуток маси на коефіцієнт G, який називається прискоренням вільного падіння і дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютонів поділене на кілограм. Як правило, сила тяжіння направлена до центра Землі і прикладена до центра тяжіння тіла.
Цим вона відрізняється від ваги тіла, який має таку ж формулу, як і сила тяжіння, P дорівнює ем же, тільки в тому випадку, коли тіло не рухається або рухається рівномірно і прямолінійно. І вага тіла прикладена не до самого тіла, а до опори чи підвісу, на яке діє е, тіло. Невагомість – це відсутність ваги. Е, тіло буде перебувати в невагомості, коли е, в нього немає опори чи підвісу, на яке він діє. Все це можна знайти в параграфі двадцять. Ще раз передивіться відео і випишіть означення сили тяжіння, ваги тіла, а також формули і малюнки, що стосуються ними. До них. Доброго дня!